Не кожна жінка варта вашого часу. І сьогодні я вам скажу прямо, є такі типи жінок, яких потрібно уникати. Це не про стереотипи чи осуд. Це про вашу енергію, про ваш фокус і ваше майбутнє. Перша – це жінка, яка не вміє відпустити минуле. Вона все ще живе у вчорашніх спогадах. Кожен новий день – це для неї старі рани. А ви ж не її терапевт і не повинні бути кимось, хто лікує її душевні болі. Це не ваш обов'язок. Якщо вона не може відпустити, вона не може бути з вами у сьогоденні. Друга. Це жінка, яка постійно прагне схвалення зовнішнього світу. Вона живе для лайків, для соціальних мереж, для того, щоб їй казали, яка вона гарна і сексуальна. Але знаєте що? Ці лайки не зможуть побудувати справжні стосунки, і її самооцінка стане вашою проблемою. Якщо вона не може знайти себе всередині, вам не під силу зробити це за неї. Третя. Це жінка, яка стирає ваші кордони. Вона контролює кожен ваш рух, ставить під сумнів кожен ваш крок. Якщо ви відчуваєте, що втрачаєте себе, коли поруч з нею, зупиніться. Стосунки повинні підсилювати вашу особистість, а не знищувати її. Четверта. Жінка, яка боїться відповідальності. Вона звинувачує у всьому світ, інших людей, але ніколи не звинувачує себе. Її життя – це постійно чиясь провина. А ви заслуговуєте на партнера, який готовий нести відповідальність за свої вчинки, так само, як і ви.